З початку війни пенсії в Україні, ну, давайте будемо дивитися правді в очі, значною мірою сплачуються завдяки саме міжнародній допомозі. Якби не міжнародні донори, якби не наші міжнародні партнери, які дають нам гроші, які надають нам міжнародну допомогу, Пенсійний фонд України, він не міг би виконувати своїх фінансових зобов'язань перед українцями, тобто платити ті ж пенсії, платити інші виплати соціальні і так далі. Власних надходжень до пенсійного фонду їх просто катастрофічно не вистачає для того, щоб виплачувати людям ось все те, що люди мають отримати. І це не просто моя заява, це заява заступника міністра соціальної політики Віталії Музиченко. Що буде далі з пенсіями? Зараз поговоримо. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Пенсійний фонд вже давно в Україні є дотаційним. Він систематично дотується із державного бюджету, тобто своїх надходжень не вистачає. Але цього року ситуація ще важча, тому що це через початок війни, через дуже-дуже великі витрати, через взагалі всю цю ситуацію, яку Росія розпочала проти України, Пенсійний фонд просто не може виконати навіть того плану власних надходжень, який йому закладено. Так, ситуація і справді тяжка. Справді тяжка, дуже. Але, незважаючи на те, що з початку війни надходження до пенсійного фонду все ж таки е- росли, все одно цих грошей мало, їх просто мало для того, щоб профінансувати всі пенсії. В цій ситуації пенсійний фонд дуже рятують зарубіжні донори. Заступник міністра каже, що частково пенсійне забезпечення фінансується саме за рахунок підтримки міжнародних донорів. Але, як я розумію, що фінансується саме значна частина. Чиновник каже, що ми всі розуміємо, в якій економічній ситуації на сьогоднішній день знаходиться наша держава, як на війну реагує ринок праці, яким чином на сьогоднішній день змінюються і заробітні плати, і фонд праці, і ті ж відрахування, які проводяться, так, до пенсійного фонду. Тому а, якогось дива очікувати не варто.
Саме завдяки міжнародній підтримці Пенсійний фонд може виконувати зобов'язання, які він взяв перед пенсіонерами ще минулого року, коли а, верстався бюджет країни та бюджет пенсійного фонду саме на цей, на дві тисячі двадцять другий рік. В цей час було закладено планові, саме планові поетапні підвищення, які зараз і відбуваються. З початку року Пенсійний фонд не пропустив ще жодного запланованого етапу підвищення пенсії. Але то поки. Як ми бачимо, дуже багато різних закидів інформаційних іде саме від Міністерства соціальної політики щодо того, що не зрозуміло, що буде з зарплатами, не зрозуміло, ось має підвищитись зарплата скоро, з шести з половиною до шести семисот гривень. А, але там тільки всього лише двісті гривень, але і то не беруться обіцяти, чи це це буде. А щодо збільшення пенсій, які ще мають бути до кінця року двічі, також якось, ну, скажімо так, не голословно про це, як люблять так, хвалитися наші чиновники, зараз про це, ну, не дуже кричать, скажімо так. А цього року, хочу процитувати Музиченко, цього року нам вдалося і проіндексувати пенсії, і забезпечити їх виплату в належному розмірі. Останнє підвищення було саме в зв'язку з підняттям прожиткового мінімуму з першого липня. А, так, це не колосально великі суми, але це дає можливість стабільно та ритмічно фінансувати зобов'язання та реагувати бодай якось на ті інфляційні процеси, які є в нашій державі. Саме так наголосив заступник міністра. Дивіться, завдяки допомозі міжнародних донорів, тепер щодо допомоги. Доходи пенсійного фонду за січень-липень вони склали триста двадцять чотири з половиною мільярди гривень, що на тридцять шість і шість мільярда гривень більше, ніж було отримано пенсійним фондом за відповідний період минулого року. При цьому від початку війни різко скоротилися надходження від Є С В. Це зрозуміло, тому що роботи то стало менше, люди менше стали відраховувати гроші. Щоправда, тепер, ну, він каже, що вони ростуть, але досі не дотягують до запланових. Ну, не знаю щодо того, що ростуть. Ну, тут великі запитання, але, ну, якщо заступник міністра каже, що ростуть, то, мабуть, ростуть. Не знаю. Щось мені здається, що ростуть не дуже, тому що я б не сказала, що прям дуже сильно змінилася ситуація на ринку праці. Правда. Роботи ось як не було, так і немає. Хто працював і залишився працювати, той і працює.
якихось нових місць. Ну, можливо, там десь щось є, але зарплата мінімальна і люди не горять, скажімо так, бажанням йти на, за якісь малі, малі гроші працювати. За перші сім місяців року до бюджету мало надійти двісті один мільярд гривень від Є С В, але поки що надійшло лише сто дев'яносто вісім. Таким чином, недостача покривається за рахунок грошей, що приходять з-за кордону. І якби їх не було, то з виплатою пенсій були б дуже-дуже великі труднощі. І тепер в мене таке запитання до влади. Не знаю, чи почуємо ми колись відповідь на таке запитання. Що було б, якщо б не було б міжнародної допомоги? Бачите, заступник міністра каже, що з виплатою тих же пенсій були б дуже-дуже великі труднощі. Ну добре, зараз допомагає. Допомагає нам Європа, допомагають міжнародні партнери. Добре. А що ось представити просто? А ось якщо не буде цієї допомоги? Незрозуміло, скільки все це буде продовжуватись, скільки буде йти війна. Це все буде, скажімо так, усугублятись, фінансові моменти будуть усугублятись дуже сильно. Вже просто постраждали, мабуть, всі, хто міг то тільки, тільки постраждати. Фінансово я вже не кажу про те, що дуже багато людей втратили близьких, дуже багато смертей, дуже багато горя. Фінансово люди дуже сильно пострадали. І ось що буде, якщо ось раз і не буде міжнародної допомоги? Як тоді будуть викручуватись наші чиновники? Ось мені б дуже сильно б хотілося почути відповідь на це питання. А, пишіть, що ви думаєте, яка у вас відповідь на це запитання, дорогі глядачі. А на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.